Навесні прокидається вся природа, в тому числі і шкідники рослин, головний біль садівників. Після встановлення позитивних температур комахи пробуджуються від сплячки і відразу відправляються на дерева в пошуках їжі. У цей період потрібно бути особливо уважним до рослин. Підписуйтесь на наші канали, зайдіть в сад в період набрякання бруньок і уважно огляньте свої дерева. Побачили, розкрилися нирки, та ще й з прозорими краплями. Починайте бити тривогу. Це ознака появи найнебезпечнішого комахи – яблуневого квіткоїда. Якщо відразу ж не вжити заходів, то можна позбутися великої частини врожаю. Шкода яблуневого квіткоїда. Яблуневий квіткоїд вважається одним з найбільш злісних шкідників яблуні. Ця комаха відома також під назвами яблуневий довгоносик квіткоїд і слоник. Так його найчастіше називають в народі. Останнє найменування квіткоїд отримав за довгий хоботок, який насправді є головотрубкою, подовженою частиною голови. Комаха невеликого розміру, дорослий жук досягає в довжину не більше 3-5 м, сіро-бурого або коричневого забарвлення. Шкода рослинам, а ласує квіткоїд не тільки яблунями, але глодом, грушами, вишнями та іншими плодовими деревами наносять і дорослі комахи, і їх личинки. Після спарювання це відбувається, коли повітря прогріється до 1,0, самка яблуневого квіткоїда прогризає нерозкритий бутон і відкладає там одне яйце. За сезон одна самка може відкласти від 50 до 100 яєць, позбавивши вас таким чином 50-100 яблук. Через 4-10 днів з яйця з'являється личинка яблуневого квіткоїда і починає вигризати весь вміст бутона, він засихає і не розпускається. Таким чином, якщо вчасно не почати боротьбу з шкідником, то яблуневий квіткоїд розплодиться і залишить вас зовсім без фруктів, щоб захистити сад. Боротьба з квіткоїдом на яблуні повинна починатися ранньою весною, в ідеалі, до того, як у комах почнеться років і вони почнуть відкладати яйця. Квіткоїд на яблуні, методи боротьби з комахою шкідником, залежно від ступеня ураження, можуть застосовуватися різні методи і способи боротьби з яблуневим квіткоїдом. Народні способи боротьби з яблуневим квіткоїдом. Народні способи боротьби з яблуневим квіткоїдом є скоріше профілактичними, тому що серйозного впливу на комах вони не роблять. Дерева обприскують настоями трав, аромат яких відлякує шкідника. Обробки саду потрібно проводити до початку цвітіння. Настій цибулиння. 3-літрову ємність на 1-3 заповніть висушеної цибулевим лушпинням, потім додайте 2 л води, накрийте кришкою і залиште на 2 дні. Після закінчення цього терміну настій процідіть і додайте в нього 50 г подрібненого господарського мила. Все ретельно перемішайте. Перед оприскуванням розведіть настій з водою в пропорції 1:10.
Настій ромашки лікарської, сухі квіти ромашки, 300, 350 г, залийте 3 л гарячої води, залиште на 10-14 годин, потім процідіть. Додайте подрібненого господарського мила 4,0, 50 г і долийте води до 10 л відвар полину 400 г висушеної трави можна замінити 1 г свіжої рослини, залийте відром кип'яченої води і залиште на добу настоюватися. Потім поставте на вогонь і кип'ятіть протягом 30 хвилин, процідіть. Додайте 50 господарського мила. Механічні способи боротьби з яблуневим квіткоїдом. Якщо кількість комах невелика, а температура повітря не перевищує 5-7, в таких умовах яблуневий квіткоїд ціпеніє і не здатний літати, можна спробувати впоратися з шкідником механічним способом. Рано вранці розстеліть під яблунею плівку або будь-яку тканину і потрясіть дерево або постукайте по ньому довгою палицею. Заціпенілі жуки почнуть обсипатися на тканину, а вам потрібно буде лише зібрати їх і знищити. Якщо дозволяє погода, бажано провести таку процедуру не один раз, а хоча б тричі при настанні тепла вище 10. Струшування яблунь застосовувати немає сенсу, тому що жуки при вашій появі просто перелетять на інше дерево. Ще один механічний спосіб боротьби з яблуневим квіткоїдом – установка ловчих поясів. Комахи зимують на землі або біля неї, в опалому листі, верхньому шарі ґрунту, корі дерева, а при підвищенні температури до 5 починають підніматися вгору. Крону там вони харчуються нирками, щоб набратися сил перед шлюбним періодом. У момент переходу їх зможуть зупинити клейові ловчі пояси, розташовані в нижній і середній частинах стовбура. Жуки по дорозі наверх просто приклеються до них, вам залишиться час від часу видаляти прилиплих шкідників. Хімічні способи боротьби з яблуневим квіткоїдом. Якщо ж ви упустили момент і кількість комах стало загрозливим, доведеться використовувати хімічні засоби боротьби. Інсектициди назвемо, чим можна обробити яблуню від квіткоїда, біологічні інсектициди, бітоксибацилін, лепідоцид і фитоверб, їх головне достоїнство – безпека, однак їх дія триває недовго, тому обробки доведеться повторювати кілька разів. Хімічні інсектициди Актара, Біотлін, Іскра, подвійний ефект, Кінмікс, Танрек, Фононова та ін. Препарати досить ефективні проти яблуневого квіткоїда, проте потрібно пам'ятати про те, що використовувати їх слід до цвітіння, щоб не дати комасі відкласти яйця в бутони, щоб захистити свій майбутній урожай від яблуневого квіткоїда. Піклуватися про сад потрібно починати з ранньої весни. Регулярний огляд дерев допоможе вчасно виявити і знешкодити ворога.